Вітаю! Слова anche і neanche як робочі конячки в італійській мові. Якщо їх опанувати, ваша італійська мова стане набагато природнішою. Anche означає так само, також, теж, навіть. Neanche означає ті самі значення, тільки із запереченням. Частка не на це показує. Приготуйтесь, багато речень подивимось і в кінці відео вправа. Будемо дивитися речення з обома словами і по ходу вияснювати деякі деталі. Ho comprato il pane e anche il vino. Я купив хліб і також вино. Ho comprato – я купив минулий час, il pane – хліб, e anche il vino – і також вино. Anche – також. Ідеальна покупка. Ще сюди un pezzo di formaggio, все ідеально. Non ho neanche un euro. У мене немає навіть одного євро. Маємо тут два заперечних слова non і neanche. Подивимось наступне речення. Neanche un miracolo può aiutarlo. Навіть диво не може йому допомогти. Зупинимося трохи і порівняємо друге і третє речення. В другому реченні маємо на початку non. Воно по значенню прикріплюється до avere, о, в даному випадку. Але якщо neanche стоїть на початку речення, як в третьому реченні, то non нам не потрібно, тому що слово neanche задає негативний тон всьому змісту речення. Це єдине правило в цих словах. А тепер знову різні речення. Ловимо зміст. Mi piace la pizza. Мені подобається піца. Anche a me. Мені теж. Тут відповідь, коли ми погоджуємося зі смаком, поглядом, твердженням. Позитивна відповідь. Anche un bambino lo capisce. Навіть дитина це розуміє. Тут anche означає навіть. Anche un bambino – навіть дитина. Non bevo il caffè. Я не п'ю каву. Neanche io. Я також ні. Бачите, те саме значення, що і anche. Також лише із запереченням. Ні. Я також ні. Neanche io. Рухаємось далі. Andiamo al ristorante? Підемо в ресторан? Sì, viene anche Marco. Так, Марко теж прийде. Anche тут означає теж. Також. Non lo sa neanche lui. Навіть він цього не знає. Non lo sa – не знає, neanche lui. Навіть він. Тут маємо neanche всередині речення, а на початку стоїть non.
Anche a me piace viaggiare. Мені теж подобається подорожувати. Posso invitare anche mia sorella? Можна мені запросити також мою сестру? Anche означає також. Oggi c'è il sole e fa anche caldo. Сьогодні сонячно і також тепло. Anche se piove, vado a correre. Навіть якщо йде дощ, я йду бігати. В цьому реченні anche se, навіть якщо, це стала конструкція, вона часто використовується. Non ho mangiato neanche un pezzo di torta. Я не з'їв навіть шматочка торту. В цьому реченні neanche означає навіть не. Non c'era neanche una persona in strada. На вулиці не було навіть одної людини. Знову навіть. І ще одне речення подивимось, коли neanche стоїть на початку речення. Neanche io ho capito cosa ha detto. Я теж не зрозумів, що він сказав. Тут у нас стоїть neanche на початку і non нам уже не потрібне. Ціле речення маємо негативного змісту, тобто заперечного. В італійській мові слово neanche можна замінити словами nemmeno або neppure. Вони означають те саме. І вправа. Спробуйте перекласти на італійську мову ці речення і поставити відповідно anche і neanche. Слова підказки є кому треба, тож вперед і до зустрічі!